Toyota RAV4 п'ятого покоління. Таким чином виглядає заводський ідеальний салон. Було прийнято рішення одразу поставити чохли, захистити салон, щоб в процесі експлуатації він нікуди не дівався, точніше його ідеальність нікуди не змістилася. Пошили дуже гарні чохли, комбіновані з італійською алькантарою. І в продовженні обов'язково покажу, що ми отримаємо в результаті. Toyota RAV4 п'яте покоління і такий фінальний результат. Лінійка чохлів «Спорт» від наших партнерів, комбінована з італійською алькантарою в центральній частині, чорна екошкіра по бокам та позаду. Алькантару Єтрон темно-темно-сірого кольору ми вишили в ромб, такий гарний, темно-сіру нитку додали і по ромбу, і по канту. Пришили обов'язково усі посадочні частини на чохлах для того, аби отримати цей нереальний результат. Дуже класно виглядає, клієнти, я впевнена, що будуть максимально задоволені, нам дуже подобається. Другий ряд у нас адаптивний, як завжди. Алькантара в центрах сидінь обов'язково вишита ромбом, пришиті посадки, збережені всі технічні отвори ось такого формату, вся геометрія спин та посадочних частин аналогічно. Повноцінні кишені у нас є на передніх спинках. Вийшло, повторюсь, дуже класно. Ще в процесі плануємо зробити сюди антигравійну плівку, але про це згодом.